Азербайджан готовий і надалі допомагати Ірпеню із відбудовою зруйнованих об'єктів у місті. Про це під час візиту в Ірпінь заявив надзвичайний і повноважний посол Азербайджанської Республіки в Україні Сеймур Мардалієв.
На Лондонской конференции по восстановлению Украины Азербайджан взял политические обязательства по э, оказанию помощи Украине в восстановлении, э, значит, страны. И мы конкретно выразили готовность продолжить оказание городу Ирпень в плане реализации также инфраструктурных проектов.
Разом із послом в Ірпінь приїхали фахівці містобудування з Баку, щоб оглянути і оцінити масштаби роботи та обговорити майбутні проєкти відбудови. Серед них Центральний будинок культури, Ірпінська дитячо-юнацька спортивна школа, дев'ятиповерхівка на Гостомельському шосе. Бачення цих об'єктів вже розробили у межах першого в Україні проєкту зі сталого відродження міст «Ірпінь Reconstruction Summit». Делегації також показали місце, де у майбутньому планують збудувати сучасний арт-центр.
На цьому майданчику є вода, каналізація, електрика і опалення.
То есть коммуникация есть.
Комунікації на всіх, на всіх майданчиках, які ми вам сьогодні показуємо, скрізь комунікації на сто відсотків є. Тобто, ну, і це дуже велике-велике діло.
Проєкту будівництва арт-центру поки немає. З цим обіцяють допомогти спеціалісти із Баку.
Мы можем участвовать и в разработке проекта, отдельных проектов, думаю, совместно с вашими специалистами или фирмами, которые имеют на это лицензию и разрешение. Думаю, что наше совместное сотрудничество будет, э, как говорится, полезно и принести свои эти плоды.
Розробити спільні проєкти та обрати об'єкти для відновлення гості пообіцяли до двадцять дев'ятого вересня. Цього дня у Баку відбудеться будівельний саміт, на якому азербайджанська сторона повідомить про свої рішення.
Зараз ми передаємо всю документацію, яку вони ще додатково попросили надати, і будемо чекати потім вже, на що погодилися вони, які об'єкти вони взяли на відбудову.
Нагадаємо, після деокупації Ірпеня саме азербайджанська компанія «Сокар» в Україні повністю відновила після руйнувань ліцей «Лінгвіст». Наразі триває утеплення цього закладу освіти, яке також фінансує ця компанія. Роботи планують завершити до першого вересня.